Хорошо. Номер один Сабер в Греції. Прям Сабера свапати? Окей. Нема проблеми. Госен. Ну добре, що я не на фаші. Я беру собі Білеріка, мені пофігу. Білерік е, танкує все. Ну, він не мобільний, але він танкує абсолютно все, що тільки можна. На голду хтось іде. У них хто у них голд? Ну, не, не Ліаморд голд. Напевне, Арлот голд, а Ліаморд Експ? Або Ліаморд голд. Дуже дивно. У них магічного урону це Госен і все. У них тільки Госен магічний урон. Це, до речі, добре, да? Да, тільки Госен. Я на магічний урон, на магічний захист збираю черевик тільки. Е, та і, в принципі, я буду збирати проклятий шолом, а далі все в ХП і фізичний захист. Я не думаю, що прям дуже сильно зможе мене Госен пробивати. Ну, давай, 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 роздамаш мене. Давайте, давайте, чуваки, ви тут вообще що? Сюди. Давайте, да, подивимося, вже забрали синій баф. Забрали синій баф. Е, кріпочка цього будемо роздамажувати? Ну, Сабір ще далеко, то нема чого роздамажувати. А вони можуть бути нашим синім. Ну, Сабір не йде навіть сюди. Угу. Я маю який класний стрибок. Да, вони всі прийшли вже на ганг. Уже всі прийшли. Ну. Ось Мінотавр тікає, собака. Ідемо на черепашечку швидко, швидко. Нормально, нормально. Я від... підхилився. Да, треба забирати зараз хаябу, напевно. Кайф. Забра... Ліс їхній треба забирати, а не черепаху. Давай сюди, давай, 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 давай. Не забереш?
Сюди, сюди, сюди. Окей. Зараз Госен буде забирати, пробувати. Не буде. Ми, ми, ми просто супроводили Госена трошки далі. Ну, я не знаю, чи зможемо ми забрати. Ой, зараз Кадіта забрала. Ну, от бачите, я говорю, Кадіта easy взагалі грає проти Госена. Чого не скажеш про Фашу, бо на Фаші я... це топ один контрпік Госен проти мене. Е, Даша, привіт-привіт. Давайте зайдемо, зайдемо. Просто зайдемо сюди. От, е, до речі, Білерік — це буквально контрпік проти Хаябус, Ланселотів і так далі. Ну, проти мети е, наших, ну, проти нинішньої мети лісників це контрпік, тому що він буквально дає оцей масовий контроль. Е, ну, от після ульти Хаябуса або до, в моменті і так далі. Зараз, зараз, зараз ми тут. Ну, давайте Хаябусу трошки поб'ємо, щоб він не міг фармити. Я просто, просто буду його е- збивати йому темп. Ось тут Хаябуса буде зараз. Дивіться. М, бляха, не встиг, не встиг пройти. От і Хаябуса. Хорош. І за... треба забрати, треба забрати отут синій баф. Ладно, допоможемо Сабіру. Бо Сабір не може чер... Ну, черепаха по ньому ще дамажить. Я би забрав зараз синій баф, прям дуже, дуже швидко. Ми не будемо забирати синій баф? Окей, давайте тут. Окей. Ну, давайте просто, да, нам показує. Окей. Все, і можна, можна допомогти нашому, е, нашому голдлейнеру. Давайте покажемо червоний баф, чи, чи він тут є, вже нема.
Окей. Тут у нас Хаябуса хоче стрибнуть.
Ult is not ready.
У мене немає мани. Out of mana, чуваки, відійдіть. Відійдіть. Так, давайте, давайте далі ми зберемо, напевно, щось на хпшечку, тому що що у нас тут, до речі? Ні, не на хпшечку, на скіли. Давайте ось, ось це зберемо. Нам від скілів треба захищатись, це головне. У них Хаябуса і у них Арлот. Госен, да, прийшов? Окей. Зараз будемо пушити, я думаю. У мене є ульта. Ні, йдемо з Кадітой. У мене є ульта, я не хочу її залишати. Так, окей. Окей. Ну, давай, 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 Арлот. Окей. І що? Ну да, від Гасена нормально прилітає. Магічний захист мені буде потрібен, якщо що. М-м, давайте зберемо. Щас магічний захист, шолом. Дефенс. Проклятий шолом. Ух, ух, хороша ульта була від Мінотара, і у мене вже пів хп було. Хорош. І Хаябуса ззаду заходить. Антиконтроль на Кадіті. Молодець Кадіта. Просто першою пішла, і Хаябуса не зміг в неї ультанути антиконтроль. Чи це просто через дистанцію? Окей. Ну, магічний захист точно треба зараз збирати, бо від Госена нормально прилетіло, але не так багато насправді, як могло би. І плюс у мене, коли буде більше ХП, я не так буду сильно страждати.
Ult is not ready.
На третій ульт, хорошо. Давай, давай, іди сюди, Госен.
Solo kill. Ult is not ready.
Так, забираємо баф. Сюди дивимось. Раз.
Unstoppable! Instant kill!
Окей.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Так, допоможемо, допоможемо зараз е, перед Леомордом тут стать. Погано Кадіта, звісно, відлетіла.
Ult is not ready.
Окей. Окей.
Good game.
Зараз буде у нас ульта. Хорошо. Можемо просто знести. Окей. Ну тут ніч... Да, вообще дуже погано. У них справи дуже прям погано. Я не знаю, як це можна дефати. Відійдем, відійдем, відійдем. У мене тут можуть і забрати. Окей. Уже і мани практично нема, тримаємо до ульти. Ой, хорош, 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 хорош. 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 Просто, просто вообще в одні ворота. Можна забирати. У мене мани нема, треба, треба швидко забирати трон. Кайф. Ну це просто дуже гарна команда попалась, я не знаю. Це вони напікали вбивць суперники, і, в принципі, вони цими вбивцями, у них ноль танковки було. Ем, їхній мін... ну, Мінотавр — це не те, щоб танк. Мінотавр — це такий напівсаппорт, тому, ну, він не жирний. І у них, в принципі, всі просто відкисали. Жесть. Я їм не заздрю, у них дуже погана катка.